Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде шестисекційний задній фонар від виробника торгова марка Сила. Має маркування SL 04121, ділиться на лівий, правий LED фонар. Має таке пакування, не брендоване, є тільки наклейка Автокомпонентс. Бачимо каталожний номер 04121R. На цьому пакуванні L. Зараз ми їх оглянемо і порівняємо, які є відмінності. Ну, там тільки одна відмінність — це підсвітка номера. Так, бачимо, це LED-фонарі шестисекційні. Лівий з підсвіткою номера і правий без підсвітки номера. Бачите, немає. Далі переходимо на один і оглядаємо його по параметрам. Бачимо такий поворот. Сам корпус у нас виконаний заокруглений, не грубий. Вказівник повороту збоку є, тут є. Бачимо кріплення на дві шпильки. Виведена проводка, 6 контактів, так як і заявлено в назві товару. Так, зараз зробимо декілька розмірів, щоб ви орієнтувалися, можливо, будете використовувати в якихось власних потребах. Так, довжина 51, ширина 13, глибина 85, по центрам кріплення так, 33. Ну, і довжина давайте кабеля. Тоже часто буває цікавляться. Так. 34. Тому, якщо бажаєте замовити дані фонарі, переходьте за посиланням за цим відео і обирайте. Ви попадете там чи на лівий, чи на правий під цим відео. То, якщо треба з підсвіткою номера, орієнтуйте, що це ліва позиція. Ми є платниками ПДВ, тому якщо треба, звертайтеся. Всім дякую за перегляд, гарного дня. Положу їх два так, щоб ви побачили, які вони гарні, LED фонарі, якісні. Всім гарного дня, до побачення.